Знаєте, що найнебезпечніше для жінки і що зараз робить дуже багато сучасних жінок? Це тримати образи в себе всередині, тримати біль у себе всередині. Тому що в нашому житті, ну, мало що, багато чого, що може трапитися. Коли нас ображають десь, да, коли десь роблять боляче, коли вам можуть, можливо, якась несправедливість у вашому житті, да, вам здається, не можна ніколи тримати це все всередині і ображатись роками на ту чи іншу людину, тому що це все призводить до надлишкової ваги, тому що це призводить до різного роду захворювань, до проблем з щитовидною залозою, до проблем по гінекології, навіть до онкології. Це можуть бути зажими в м'язах. Да? Чому потрібно ходити на масаж регулярно? Тому що ці всі зажими хороший професійний масажист, він знімає. Потрібно виставляти свої кордони, потрібно пробачати усіх, потрібно десь іноді поплакати, покричати, якщо вам того хочеться, у вас просто емоції через край, зробіть це, не тримайте це в собі ні в якому випадку. І потрібно внутрішньо пробачити абсолютно всіх, тому що образа – це величезний, величезний тягар, який іде не тільки всередині вашої душі, а він іде і на ваше тіло. Ось, і пам'ятайте, що життя, воно сьогодні іде чорна полоса, а завтра вона біла зовсім.